Всім, друзі, доброго, доброго дня. Привітики, привітики. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні запрошую до розпаковки невеличкої, але потрібної. Перша розпаковочка є масло. Ось таке білоцерківське. Дві пачки масла за ціною сто двадцять одна гривня дев'яносто вісім копійок дві пачки. сто вісімдесят грам сімдесят два і шість відсотків жиру. Ну, воно смачне, друзі, як домашнє. Нам дуже подобається. Це не реклама, це покупки. Так, в торбу далі шукаємо в торбі ось такі спагетті. Спагетті. Що в нас з спагеттями тут? сімсот грам їх і коштують тридцять п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Отакі спагетті. Хороший хуторок, швидко розварюється. Так, далі йде в нас олія. Називається Родина соняшникова. Літр вісімсот, сто двадцять сім гривень шістдесят дев'ять копійок. Ось така. Така олія світленька, гарненька. І на сковорідці, деяку беремо олію, на сковорідці починає тріщати, підскакувати, вилітати з сковорідки, а ця поки не вилітає, так що думаємо, що поки будемо користуватися нею. Букетик забула вам ось такий подарувати. Свіженький, тільки що нарізаний. Отакий, друзі, дарую вам. Сюди ще не хватає жовтого кольору і був би символічний. Ну, ще не розцвіли жовті квіти. У дворі розцвітуть, тоді зробимо символічний. Так, ще яйця купили ось такий десяток, біленькі. У них жовток гарний, такий аж оранжевий, як домашній. Яйця на сьогоднішній день коштує тридцять п'ять гривень сорок копійок. Так, а яке, яка категорія?
Сорт написано циферка нуль. Так що так. Оце покупка, друзі, склала триста двадцять одну гривню шість копійок. Яйця, спагеті, масло дві пачки і олія. триста двадцять одна гривня нуль шість копійок. Просять глядачі, щоб я розказувала вагу, ціну, тому говорю. Так, наступне у мене йде ковбаса. Ковбаса на дровах. Ось така. Ціни не знаю, без чека. Це вже підуть продукти без чека. Ще один там є чек на сіль, а так на більше немає, тому що купувалось в іншому магазині. Так, скажу за сіль зразу. Ось три пачки солі. Одна пачка солі коштує е, а, двадцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Без однієї копійки двадцять п'ять гривень. Три пачки, кілограм. Гарна сіль, біла, чистенька. Поки так, поки користуємось нею. Є ще у бумажній упаковці, але вона така грязна, чорна, крупна дуже, ця більш підходить нам. Так, наступна йде водичка ось така шкідлива. <laughs> Спрайт. Так, а яка тут у неї літраж, який зараз будемо з вами разом. сімсот п'ятдесят грамів. Ціни також не знаю, тому що купували, я ж вам кажу, в різних магазинах. Деякі в А Т Б, деякі в соціальному, деякі прямо на зупинці виходили з маршрутки і докупляли. Ну, вже по цінах е, трошки орієнтуємося, то вже знаємо, де що купити краще, дешевше. Тому так, в, роз, в, роз, в різнобій. Те там, те там. Ну, а що робити? Молочко таке, два з половиною відсотки жиру, формула смаку. І що ми маємо? дев'ятсот грам. Не знаю ціни також, вибачайте, друзі. Так, також купила чай, отакий квітковий каркаде. Хочу сказати за чай. За цей каркаде вичитала, що, може, і ви читали, гарячий чай каркаде повишує тиск, холодний понижує. Ось такий вісімдесят грам його тут.
І три пачечки взяла чорносливу сушеного. Чорнослив сушений, ось три пачки. Зараз знайдемо, якою він вагою. двісті грам ось знайшла. Бачите, двісті грам вагою. Ціну не знаю, друзі, забула. Не пам'ятаю, що по чому, скільки де докупляли, тому що покупків наче й небагато, але тим не менше запам'ятати, ну, самі розумієте, коли спішиш, важкі сумки і не дуже хочеться щось там. Отак, поки так. Такі розпаковочки поки в мене. Ще раз квіти вам. Гляньте, яка краса. Ой, так хочеться сюди хоч три квіточки жовтеньких, як би було гарно, символічно, але, на жаль, ще не розцвіли, починають тільки. Ну, я думаю, що буде гарний букет тоді. Жовте, фіолетове, буде гарно, символічний буде в нас букетик. Ну, пройдемо покупки. Масло, олія, спагеті, яйця, ковбаса, чорнослив, чай, молоко, спрайт і сіль. Отака покупочка вийшла. Ось. Дешево і сердито називається. <laughs> Ну, що поробиш, треба харчуватись, треба. І сіль потрібна, і чай потрібний, і олія, і яйце потрібне, все потрібне, друзі. Тому потрошку підкупляємо. Я думаю, кожна господинька також. То коли сіль купе, коли молоко, коли олію, ну а що робити?
Віта!